Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні я хочу розповісти вам продовження історії, как я стал бандеровцем. После того, как в мой дом под Киевом пришел немножко выпивший бурят, сказал, что он освободитель, и, роясь в моих шухлядах, говорит: а теперь идите в погреб и сидите там тихо. Тут я не зміг донести вам, що цей гад бурят мені ще зумів вибити зуба, а вже потім був підвал. Нібито і травма невелика, але неможливо їсти наш український борщ із стеблом часнику. Воно завжди, це стебло, у ту дірку чомусь попадало. І ось я вирішив цей зуб вставити. Вибрав приватну стоматологічну клініку «Брати Лепські». Звичайна клініка, має в багатьох містах філіали. При вході заставляють одягати бахіли за рахунок е, цієї клініки. Правда, кофе з коньяком, як у барбершопах ото, не наливають. Мене обслуговував молодецький лікар із Луганська Сергій Геннадійович та його мила асистентка Наташа. Було боляче лише коли відходила анестезія. Кожний наступний раз я приходив у клініку і доповідав приймаючій медсестрі: пацієнт вісімнадцять нуль дев'ять на годинне катування прибув. Їй було весело.
Вона мене заспокоювала, що все буде добре. Так і закінчилось лікування. Тепер от не знаю, як для мого іміджу дідуся хохла краще, з зубом чи без нього. Але пацієнт я був прикольний. Вони в клініці за це мені запропонували бути почесним клієнтом. Я погодився на таке лише в тому разі, що це буде проходити у їхньому філіалі в Криму в місті Ялта. Зараз я, як покращений бандерівець, їду до села полоти город та шукати під стріхою на горищі пістолет-кулемет Дігтярьова. Це все. Підпишіться, будь ласка, бо переглядів у мене вистачає, а підписників треба було б більше. Дякую вам за увагу і бувайте здорові!